Аватар — це 3D, 4DX, IMAX атракціон. І найкращі фільми навіть 2025 року, саме що блокбастери, фільми видовища на кшталт F1. Ну, чудова ж стрічка з точки зору розваги і наших людських очей. Аватар все рівно кращий за все, що ми могли побачити. Ця деталізація, цей рівень комп'ютерної графіки, ця продуманість світу, який, на мою думку, до речі, не настільки продуманий, як навіть в стрічках Крістофера Нолана, але тим не менш нас вражає флора і фауна. Можна чекати на Одіссею Крістофера Нолана, але «Аватар 3» – це кульмінація фантастичного і пригодницького кіножанрів. Колись ми з вами вперше побачили парк юрського періоду, або Індіану Джонса, або вже згадані мною «Зоряні війни». І це здавалося чимось неймовірно проривним. Сьогодні ми можемо сміятися з багатьох подібних кінострічок. От, до речі, у Кемерона спецефекти і правда не застарівають. Навіть коли ми говоримо про «Безодню», чи тим більше «Термінатора», або сиквел цього фільму, коли ми говоримо про кемеронівські роботи, то він дійсно відноситься до спецефектів, наче це жива, а не вдавана, неприродня матерія кінематографу. Він дійсно докладає багато зусиль зі своєю командою для того, щоб його фільми не застарівали.